Доброго дня. Друзі, ось купили ми таку решітку приміряти. Це для лежаків. У нас в магазині вона 50 гривень, а в інтернеті можна знайти по 25, по 30 гривень. Ось так вона стає. Ну, це не критично, тому що буде обв'язочка отут. І тут все одно сюди бджола не йде. Як буде обв'язка, воно припідніметься на 8 міліметрів. І буде прохід краще, того що тут ще можна буде задіяти всю площу під прохід бджоли, а не тільки міжрамочний простір. Ось тут ми дамо ось тако, ось тут і тут. Дамо сюди обв'язочку. І будуть такі решітки. Дешево і сердито. Не 120 гривень, як продають решітки корпусні, а що ну, цю ми за 50 брали. Купимо за 25, ну, я думаю, максимум вона вийде так якби ця 50 вже з обв'язкою. Дякую всім за огляд, за увагу. Пишіть свої поради, пропозиції. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.